Вулиця Костя Левицького. Вона йде між Зеленою і Пекарською. А то цей магазинчик, біля якого минулий раз закінчили зйомку. Пройдемо ту ділянку Левицького, там вона ще не знята. А, Кіт кафе відновило роботу у Львові, де як часом не працювало. У нас, до речі, є відео з Кіт кафе, кому цікаво. Як там всередині в Кіт кафе. Кілька років тому ми заходили, тоді були часи, ми ще в кафе ходили. А якщо той контент хтось буде зараз дивитися, зараз буде різний контент. Питання в тому, <laughs> що в нас канал комерційний. Цікаво, що тут ремонт взуття. Не знаю, чи він досі є. Але заявлено, що є. У Львові тепло, справді тепло. А, і тут той ліворуч перехід, що ми казали, на вулицю Павлова, чи тепер Чубая. А, прямо, прямо зараз наліво піде вулиця Тершаковців. Якщо все буде добре, ми на неї повернемо ліворуч. Пеп, готуйся до Пасічної, будеш мене прикривати. А, можна сказати, у нас вся вулиця Левицького вже є. Що далі ми знімали рік тому. Почали від Зеленої, по Дніпровській перейшли до Левицького, ще, до речі, працювало генконсульство Російської Федерації в той час. Що були ті часи за кілька днів до війни.
Чому так швидко йду? Є питання, знаєш, є питання. О, плівка дорога, електроенергія дорога. Треба встигнути більше пройти в одному заряді, на одній плівці. Дороша вулиця пішла. На Дороша не підемо. Підемо туди на Тершаковців. Наш. Я вже не згадаю, що було тут до магазину «Рукавичка».
Прямо, не повертаєш сюди, їдеш прямо.
Задовго до того. Але безпосередньо перед «Рукавичкою» був ВОПАК. Теж була така волинська мережа. Закрилась. А тут, де зараз Єва, там довгий час був Кредобанк. Знову ж таки, що було до того, то вже хай хтось інший згадає нам. Я вже теж не пригадаю, що там було. Чи Кредобанк був там, де Нова пошта, десь тут поруч все було. А далі праворуч ветеринарна академія. А, Євроготель. Євроготель теж тут давно. Ліворуч від нього будинок, який, на щастя, не дуже захопив час. Зачепив тут, вибачте. А тут праворуч ветеринарна академія. Можна до озерця піти, але ми теж поки що не підемо тут. Іншим разом. А, не видно. Ветеринарна академія. Церква.
Поховали всі цінні речі, які були.
Євроготель.
Коли завдяки компанії МТС зупинявся тут. Часи були. Живеш у Львові, але компанія МТС треба, щоб хтось пожив в готелі у Львові, бо той, хто мав приїхати, не приїхав. Гроші за те, що й платили. Часи були хороші. А і тут знову якесь екзотичне дерево пробує розквітати. Гарно. Та, і тут нарешті справа, зараз ми побачимо то озеро, яке біля комерційне, не біля комерційне, а біля ветеринарної комерційна, далі академія. Ага, озеро спустили, я навіть не знав. Його нема. Його фактично нема вже. Ну так. Так буває. Ми фактично всю вже вулицю Тершаковців пройшли. Зараз йдемо до Пекарської направо. По Пекарській в нас теж є відео, постараюсь десь на ньому посилання дати, вбудувати. Такі квадратики в кінці зробити. Теж поки що туди не підемо. Ну, а тут цей. На що перетворилося? Тут було велике озеро, а воно тут не заходить просто. Так, сонце за хмари сховалось, трошки з освітленням недобре стало. Треба перенастроювати телефон. Пробувати. О, а ще туди далі, якщо ще далі, далі, далі йти, ми вийдемо куди? Вийдемо на Личаківську. А Личаківська у нас теж є. Ще не вся, але багато Личаківської у нас є. Всю Личаківську важко зробити, там далі тротуару нема. А дійшли ми до Пекарської, бачите? Це вже вулиця Пекарська.